Доброго дня! Сьогодні у нас в студії тренер-викладач Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з видів боротьби Роман Горошкевич, а також його вихованка Шліхта Юлія.
Шліхта Юлія.
Я так зрозуміла, що такий цілий послужний список і така кількість нагород свідчить про те, що нещодавно ви повернулися з чергових змагань.
Так.
Кілька слів.
Проходив чемпіонат України з сумо серед юнаків, дівчат старшого віку і дорослих. 21 лютого в місті Луцьку проводився на базі Волинського обласного ліцею фізичної та військової підготовки. Участь брали команди з більше як 15 областей України і понад 350 спортсменів різних вікових груп. Наші, ну, з Володимира Волинського їздили, представляли нашу область п'ятеро спортсменів, з яких Шліхта Юлія, Петручик Назар, Кирилов Роман і Салаба Едуард, і ще Кульчицький Андрій. З медалі завоювала в нас тільки дівчата, скажімо, зайняла третє місце у своїй ваговій категорії, віковій групі Юлія. Хлопці виступили трошки гірше, скажімо, зайняли 7-8 місця. Ну і кращий результат Кульчицького Андрія, скажімо, серед хлопців він став п'ятим у своїй віковій групі і категорії. Також серед дорослих приймав участь і я, зайняв також третє місце серед дорослих. Наша обласна команда зайняла за третє командне місце, ну, на чемпіонаті цьому.
Як ви гадаєте, вдало ви виступили?
Скажімо чесно, порівняно з минулим роком, то ні. Минулого року на цьому чемпіонаті я був першим, а так як зараз не було можливості потренуватися, не було можливості з'їздити на збори, ну, якби результат такий, скажімо. На слідуючий рік, думаємо, буде краще, якщо буде все хорошо.
Угу. Питання до Юлі. Як тобі турнір дався? Чи які суперниці тобі попалися? Як ти вважаєш, як ти виступила? Чи можливо могла б краще виступити?
Я вважаю, що виступити взагалі можна було б, звичайно, краще. Просто, можливо, десь доля хвилювання була, десь просто не встигла зловити той самий момент, і так вийшло.
А суперниці, які тобі попалися?
Мені попались трошки сильні суперниці.
Команда збірної, так, команди збірної, які виступають дівчата, ну, збірної команди України, яка їздить вже на серйозні змагання, такі як на світ і Європу були. Суперниця була з Сум і з Вінниці була. Ну і Юлія виграла в суперниці з Києва, виграла одну зустріч і ще була з Харкова.
Угу. Юлічка, скільки часу ти займаєшся цим видом спорту?
Ну, займаюся вже приблизно Так, десь біля року.
Року.
Біля року. Це перший твій турнір?
Так.
Це перша участь в таких змаганнях.
Скажімо, у такому змаганні в чемпіонаті України сумо ми якби займаємося, ну, якби паралельно з основною нашою тренуванням, це з дзюдо. Ми займаємося основною це дзюдо і самбо, а якби сумо це, ну, якби додатково, якби, даже, скажімо, для себе більш так, якби для відпочинку, ми це, скажімо, для...
Угу. А як ставляться рідні твої, близькі, друзі? Ну, можливо, вже якісь парубки до твого заняття?
Спочатку батьки дуже здивувалися такому вибору, але згодом вони зрозуміли і стараються підтримувати мене в всіх починаннях, скажімо так.
Угу. А ти не думаєш поміняти своє захоплення? Ну, наприклад, танцями, більш жіночою справою зайнятися?
Ні.
Не займалась.
Угу. Займалась танцями?
Так.
Угу. А що, звідки таке, ну, скажімо так,
Поступати хочемо.
зміна інтересів кардинальна така?
І поступати хочемо, і саме на тренуваннях з такого, ну, саме з боротьби, якось характер якось більше проявляється, виховання, і це дисциплінує.
Угу. Що може Роман сказати про своїх вихованок?
Скажімо так, з дівчатами працювати важче, скажімо, але результати від них набагато кращі. Якщо добре взятися, вони результати дають кращі, ніж за хлопців.
Вони більше наполегливіші?
Якщо залишаються дівчата тренуватися, так, вони більш наполегливіші і в них більше вдається, бо мало хто, якби так казали, що це якби більш спорт для хлопців, скажімо, не для дівчат. Так що у них, якби, якщо вони залишаються, в них більше характеру, ніж решти.
Угу. Які плани у вас, у ваших спортсменів? Можливо, готуєтеся вже до якогось наступного турніру?
Наступний турнір у нас буде вже по дзюдо, він буде в квітні, на призи заслуженого майстра спорту Руслана Машуренка, який був першим призером Олімпійських ігор з дзюдо в Україні. Він буде проводитися так само в Луцьку проводитися, це мастерський турнір в квітні. І далі в нас якби вже будуть підготовчі такі до різних турнірів на місцевому рівні, там по менших дітях, вже там до 2000 рік і молодші. Там в Любомлі, в Ковелі будуть різні турніри. І слідуючі основні такі змагання, вже чемпіонати, аж осени після літніх канікул.
Угу. Романе, ми ще знаємо, що цьогоріч ви стали депутатом міської ради.
Ну, не ну, після чергових виборів до міської ради ви стали наймолодшим, певно, одним з наймолодших, так, депутатів. Чи не заважає це у вашій тренерській викладацькій діяльності оце суміщати активну громадську роботу з основною?
Якби не заважає, скажімо, бо в основному тренування проходиться ввечері, а робота по громадських якби вдень. Вони між собою якби не пересікаються.
Мгм.